Сьогодні ми, команда «Рубіни ОМФК», відвідала урочистий фінал міжнародного фестивалю-конкурсу «ПресВесна на Дніпрових схилах», що проходив у Київському палаці дітей та юнацтва. Цей день став особливим для кожного з нас, наповнений емоціями, приємними зустрічами та щирим натхненням. Церемонія нагородження проходила у святковій залі. Було приємно бачити, як юні журналісти з усієї України отримували свої заслужені нагороди. Для «Рубінів» це не просто участь у заході, це підтвердження того, що наша праця йде у правильному напрямку. Ми повертаємося додому з новими силами, ідеями та величезним бажанням творити ще краще. Після офіційної частини ми зробили багато фото, пройшлись локаціями палацу, поговорили з учасниками з інших міст. Знайомства, обмін контактами, спільні фото – усе це зробило день незабутнім. Ми приїхали з самого ранку, заряджені позитивом і очікуванням святкової атмосфери. І не помилилися. Фестиваль вразив нас масштабом, рівнем організації та теплим прийомом. Фотозони, кольорові банери, стенди з роботами учасників – усе сприяло тому, щоб ми відчули себе частиною великої медійної спільноти.